Ми сьогодні хоронимо людину, яка не загинула на полі бою, але війна стала причиною його смерті. Бо там декілька років тому назад він отримав важкі поранення, був комісований і, звісно, що прийшов момент, коли ці старі рани дали про себе знати і зупинилося його серце. А скільки, браті і сестри, калік, скільки людей без рук, без ніг, які не можуть самі жити і потребують підтримки рідних своїх. А скількох людей зіпсована психіка і нерви. Хіба хтось веде ту статистику? Маленькі діти бояться грому. А наші воїни – це воїни світла, як говориться в пісні, тому що вони захищають правду, захищають добро, справедливість, захищають свою вітчизну, свій народ, свою землю, свої домівки. Але сьогодні, браті і сестри, хоронячи і молячись за душу убієнного воїна Олега, зауважимо, що ми молимося в день свята святителя Миколая, великого святого, який допомагав і допомагає багатьом людям. Ми щиро сподіваємося, що це не випадково. Ми молимося Богу і призиваємо, щоб Богу помолився святитель Миколай за душу новопреставленого воїна Олега і за душі всіх убитих воїнів, тому що сьогодні ще й ми святкуємо День Збройних сил України. І ми вітаємо живих і здорових наших захисників, але молимося за упокій спочилих. Надіємося, що по молитві святителя Миколая Господь прийме їхні душі в Царство Боже, бо, повторюсь, вони є воїнами не темряви, но воїнами світла. Ми просимо святителя Миколая, щоб він помолився і за всіх тих скорботних родичів, які втратили, які сьогодні сидять в храмі і плачуть, і скорблять за душою рідної людини. Щоб Господь дав вам сили, міцності знести це горе. І найкращим доказом вашої світлої пам'яті буде ваша щира молитва.
Ой, мамо, не пускала ти мене, казала рано тобі, сину, воювати, та я гадав, що куля омине. Пішов свій край, країну захищати, щоб зупинити цю страшну війну, не міг дивитись на людські страждання, хотів здолати нечисть сатану, перемогти орду було моє бажання. В боях я сміло бився так, як міг, і смерті в очі виклик кинув, не втримався в тім пеклі та й поліг. Прости мене, рідненька, що загинув.
На жаль, сьогодні ми зібралися, щоб провести в останню путь нашого військовослужбовця першого відділу Олега Борисовича. Від керівництва, від колективу першого відділу висловлюємо щирі співчуття близьким та рідним. Нехай всі тут присутні пам'ятають про Олега Борисовича, що він на початку повномасштабного вторгнення пішов на війну, пішов з нами нас боронити. На жаль, хвороби, перенесені операції забрали його життя. Нехай всі присутні пам'ятають про його подвиг, пам'ятають, що він зробив для нашої громади, що він зробив для нашої країни. Слава Україні!
Тебе прошу, живи, радій, не плач. Я хочу сльози, щоб твої навіки щезли.
Дорога родина Захарченка Олега Борисовича, дорогі тростянчани, сьогодні надзвичайно тяжкий день. Сьогодні важко дібрати правильних слів, аби висловити те, що відбувається в душі кожного з нас. Бо втратили ми не просто людину, не просто чоловіка, не просто тростянчанина. Ми втратили мужнього воїна, хороброго українця, який з перших днів не побоявся, не прийняв для себе рішення, аби відсидітись вдома, заховати за жіночу спідницю, дитячу спину, а мужньо пішов боронити не тільки Тростянець, Україну, а боронити кожного з нас, тростянчанина.
Величезну ціну сьогодні платить наша держава. Ми втрачаємо один за одним мужніх хлопців, цвіт нашої української нації. Дорогі рідні Олега Борисовича, дозвольте від імені усієї Тростянецької громади висловити вам найщиріші слова співчуття. Будь ласка, пам'ятайте, ми поряд. Ми, кожен з нас, тростянчан, поряд. Звертайтеся, говоріть, що потрібно. Ми тут. В День Збройних сил України ми повинні вітати кожного, хто носить військову форму, вклонятися їм доземно за їхній подвиг. Ми дякуємо Олегу Борисовичу за те, що він зробив. Вірю, що там на небесах він також буде яро відстоювати кожного з нас. Вічна честь та слава Захарченко Олегу Борисовичу, кожному тростянчанину, хто поклав, віддав за нас своє життя. Люта смерть та кара російському окупанту. Слава Україні!
І нас таких багато, ти повір, за волю, що своє життя поклали, щоб згинув ворог, клятий лютий звір, щоб мир настав війну, щоб ми здолали. Я вірю, прийде день, і ти прийдеш, і на могилі чорнобривців айстр насадиш, і помаленьку до портрета підійдеш. Настала перемога, сину, тихо скажеш.